Друзі, всіх вітаю! Ми волонтери благодійного фонду «Світлий». Приїхали до наших захисників, привезли їм два невеликих подарунка. Оце перший, а он другий.
Ну, ми насправді не поспішали там ярлики, що це невеликі подарунки, тому що подарунки дійсно дуже класні. Якраз нашому батальйону, а ми батальйон безпілотних систем 44-ї окремої механізованої бригади. Ми якраз зараз формуємось, розвиваємось і нарощуємо кількість особового складу. І ось такі два автомобілі нам дуже і дуже вчасно приїхали. От, відповідно, я як командир батальйону від себе і від своїх побратимів хочу передати слова вдячності благодійному фонду «Світлий», безпосередньо президенту цього фонду Світлані Легкій, нашій подрузі, нашій берегині, яка з першого дня війни допомагає тим підрозділам, в яким служу я, в яких служать інші наші спільні друзі і знайомі. Світланко, дуже тобі дякую, дякую тобі, твоїй команді, всім людям, які донатять і продовжують донатити вже третій рік війни на твій благодійний фонд. Це реально дуже класна допомога, яку ми зараз очікували. І взагалі, от це ми очікували, що приїде L200, а те, що буде ще подарунок у вигляді цього буса, це взагалі, ну, мене шокувало насправді, переповнюють емоції. Дуже дякуємо. Всі ці автомобілі і все, що ви нам передаєте, буде служити на благо перемоги, буде служити на процесі оборони Харківської області. Наш батальйон безпосередньо обороняє Харківщину на сході. От, тому дякуємо, що ви продовжуєте допомагати разом з вами, разом з такими людьми, які служать, з такими людьми, які в тилу допомагають, продовжують підтримувати Збройні сили. Ми обов'язково переможемо.
Машинки вже працюють на Харківщині, виконують бойові завдання. Ось цей прекрасний бус в чудовому стані. Елька, дивіться, яка шикарна. В общем, друзі, хочемо ще раз подякувати усім, хто долучився до збору на ці прекрасні транспортні засоби. Зокрема, хочемо подякувати за постійну підтримку Ніці Білоцерківській, Євгену Чічваркіну та Олі Поляковій. Хочу сказати, що завдяки вашим благодійним вечорам в підтримку України благодійний фонд «Світлий» може допомагати нам і поставляти нам такі необхідні для виконання завдань автомобілі, тактичну медицину та інше військове майно. Дуже вам дякуємо, дякуємо вам за вашу позицію і щирі серця. Разом до перемоги! Слава Україні!